Розглянемо таку життєву ситуацію. Михайло вчиться на соціолога. Нещодавно він провів опитування сімейних пар вулицями Києва і задавав два питання. Чи маєте ви хлопчика та чи маєте ви дівчинку? Результати можна представити у вигляді ось такої діаграми. вісімнадцять пар мають тільки дівчинок. тридцять три пари мають тільки хлопчиків. двадцять вісім пар не мають дітей взагалі. Причому двадцять одна пара має і хлопчика, і дівчинку, це ось тут. І сімдесят дві пари мають або хлопчика, або дівчинку. Слова «або» та «і» тут вжиті не випадково. Вони представляють собою логічні операції об'єднання та перетину множин пара має хлопчиків та пара має дівчинок. Аналогічно, при розв'язанні нерівностей часто потрібно користуватись операціями об'єднання та перетину інтервалів і числових множин. Нехай ми маємо два інтервали, один закритий від одного до семи та відкритий від п'яти до дев'яти. І нам потрібно знайти об'єднання цих інтервалів. Об'єднання позначається ось таким от ковшиком. Спочатку давайте зображимо ці інтервали на числових прямих. Малюємо дві числові прямі для кожного окремо. один та сім замальовуємо, бо це у нас закритий інтервал. Ось це наш перший інтервал. Другий інтервал буде виглядати таким чином. Тут маємо п'ять, ось тут маємо дев'ять, і це наш відкритий інтервал. Для того, щоб знайти об'єднання, потрібно взяти ті частини прямої, що належать хоча б одному інтервалу. Тому, якщо ми їх зараз зобразимо на одній прямій, ось тут один, ось тут сім, ось тут п'ять і ось тут дев'ять. Це наші два вихідні інтервали. То ті частини прямої, що належать хоча б одному інтервалу, тобто або одному, або іншому, це буде ось ця наша частина. Тобто від одного до дев'яти. Тоді можна спокійно записати, що об'єднання інтервалів від одного до семи та від п'яти до дев'яти це не що інше, як інтервал від одного до дев'яти. Причому ліва границя включається, а права ні, так само, як було у вихідних інтервалах. Якщо ж тепер знайти перетин цих інтервалів, давайте візьмемо ті ж самі від одного до семи та від п'яти до дев'яти. Перетин зображується ось такою шапочкою. Знову малюємо ці два інтервали один, сім. Це у нас замальовані кружечки.
І п'ять порожній кружечок, дев'ять порожній кружечок. Для того, щоб знайти перетин інтервалів, потрібно взяти ті частини прямої, що належать двом інтервалам одночасно. Тут маємо один, сім, п'ять, дев'ять. Це один інтервал, це другий. Бачимо, що обом інтервалам належить ось ця частина від п'яти до семи. Тому перетин інтервалів один, сім та п'ять, дев'ять це те ж саме, що інтервал від п'яти до семи. Першу границю не включаємо, другу включаємо, так само, як і у вихідних інтервалах. Давайте розв'яжемо тепер декілька прикладів. Нехай нам потрібно знайти значення х, що задовольняє таким умовам. Х поділити на два мінус один більше нуля, або мінус одна четверта на х плюс один більше нуля. Спочатку розв'яжемо окремо ці дві нерівності, а потім знайдемо об'єднання, бо у нас в умові стоїть слово або, отриманих розв'язків. З першого рівняння додаємо до обох частин одиницю, бо нам потрібно мати вільні доданки в правій частині. Отримаємо х поділити на два більше одиниці. Тепер нам потрібно розділити обидві частини на коефіцієнт при змінній. Тобто ми ділимо на одну другу. Або ж це те саме, що помножити на два. Помноживши на два, отримаємо х більше за два. Знак не змінюється на протилежний, бо двійка у нас більше нуля. Переходимо до другого рівняння і давайте обидві частини помножимо на мінус чотири, щоб позбавитися ось цього множника. Маємо мінус одна четверта на х плюс один. Це множимо на мінус чотири. Змінюємо знак на протилежний, бо помножили на від'ємне число. А тут маємо нуль на мінус чотири, або ж це все одно нуль. Ось ці два множники у нас знищують один одного, тому маємо х плюс один менше нуля. Віднімаємо одиницю від обох частин, отримуємо х менше за мінус один. Давайте тепер зобразимо ці розв'язки на числовій прямій. Х більше двох буде виглядати таким чином. Маємо числову пряму х, ось тут десь у нас два. Нерівність строга, тому кружечок ми не замальовуємо. І це всі значення х, що більше за два, тобто по праву частину. Ось це наш інтервал. Х менше мінус одного записується таким чином. Ось тут десь мінус один, і теж нерівність строга, тому кружечок порожній. Це всі значення, що є меншими за мінус один.
Тому при об'єднанні отримаємо точки, що належать хоча б одному інтервалу. Цьому або цьому. В результаті це запишеться таким чином. Тут маємо два, ось тут мінус один, і хоча б одному інтервалу належать точки, що лежать в таких межах. Об'єднання цих двох інтервалів нам дасть ось такий складений інтервал, звідки ми можемо записати, що х для того, щоб задовольнити цій умові, що або це, або це, повинен належати такому інтервалу від мінус нескінченності до мінус одного, об'єднаний з інтервалом від двох до плюс нескінченності. Ось це є відповіддю на наш приклад. Переходимо до другого прикладу. Нам потрібно знайти такі значення х, що задовольняють наступним умовам. Мінус три на х мінус п'ять менше або дорівнює шести і х мінус два менше п'яти. Спочатку розв'яжемо окремо ці два рівняння, а потім знайдемо перетин їхніх розв'язків, бо в умові стоїть слово «і». До першого рівняння переходимо, ділимо обидві частини на мінус три. Тоді маємо мінус три на х мінус п'ять ділимо на мінус три. Більше або дорівнює, бо ми поділили на від'ємне число, знак змінився на протилежний. шість поділити на мінус три. Маємо х мінус п'ять більше або дорівнює мінус два. Додаємо до обох частин п'ятірку, отримаємо х більше або дорівнює п'ять мінус два, або це те ж саме, що х більше або дорівнює трьом. З другого рівняння додаємо двійку до обох частин, маємо х менше, ніж п'ять плюс два, або х менше семи. Зобразимо тепер ці розв'язки на числовій прямій та знайдемо їхній перетин. Спершу зображуємо ось цей розв'язок. Маємо числову пряму х, трієчку ось тут. Замальовуємо кружечок, бо цей, ця кінцева точка у нас в інтервал включається, і це всі числа, які більше, ніж три. З другого рівняння х менше семи. Зображуємо це теж на числовій прямій. Ось тут десь у нас сімка, вона не включається в інтервал, тому точка є порожньою. І це всі числа, що менше семи, або лівіше на числовій прямій. Для того, щоб знайти перетин цих двох інтервалів, зображуємо це все на спільній прямій. І тепер нам Ось ці два інтервали. І згадуємо, що для того, щоб знайти перетин, нам потрібно знайти ту частину числової прямої, що належить обом інтервалам одночасно. А це якраз відрізок прямої від трьох до семи. Тому результатом буде інтервал, тобто х належить інтервалу від трьох до семи. Трійку ми включаємо в цей інтервал, а сімку не включаємо, бо так було в наших вихідних рівняннях.